Тривалі паузи у спорті, особливо у єдиноборствах, рідко коли йдуть на користь спортсменам. Яка увага, наприклад, була прикута до повернення Мені Пак'яо після чотирирічного простою? Багато хто скептично ставився до його ідеї відновити кар'єру. Але виявилось, що 4 роки – це дитяча витівка. У Нігерії відбувся вечір професійного боксу, де на ринг вийшов Ike Ibeabuchi, який провів свій перший поєдинок за 26 років. І не просто провів, а виграв, змусивши суперника капітулювати. Після чого кинув виклик, увага, Олександру Усику. 52-річний Ike Ibeabuchi на прізвисько Президент наприкінці 90-х був одним із найбільш небезпечних нокаутерів у важкій вазі. Цікаво, що Айк не збирався займатися боксом у юнацтві або дитинстві на професійному рівні, але надихнувся поєдинком Майка Тайсона і Джеймса Дугласа, після чого все ж захопився цим видом спорту. У любителях він виграв надпрестижний турнір «Золоті рукавички» у 94-му році і одразу ж перейшов у професіонали, де за дуже короткий проміжок часу зумів здобути популярність. За 2 роки у профі він провів 12 поєдинків у США, в усіх здобувши перемоги, лише три рази довівши справу до суддівського рішення. Всіх інших суперників він одразу вирубав. Одразу видно, на чиї бої Ібеабучі орієнтувався. Відчувається вплив його кумира Залізного Майка. Наступні чотири поєдинки він також виграв, три з них нокаутами, і вийшов на головний бій у своїй кар'єрі. У червні 97-го року він зустрівся із небитим нокаутером Девідом Туа із рекордом 27-0. І це був поєдинок справжніх монстрів. Протягом 10 раундів Айк і Девід нещадно лупцювали один одного, але нокауту так і не сталося. Ібеабучі все ж виграв рішенням суддів і став чемпіоном за версією WBC International. Здавалось, тепер кар'єра Айка піде лише вгору. Він оформив ще два нокаути у поєдинках із Тімом Реєм і Евертоном Девісом. А 20 березня 99-го року 5 раундів переслідував небитого раніше технічного Кріса Берда, поки не зловив його і не фінішував. Це був останній поєдинок нігерійського боксера. Перспективний нокаутер із рекордом 20-0 і 15 нокаутами в активі пішов по стопам свого кумиру і за межами рингу також. Айка звинуватили у зґвалтуванні і нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Спочатку Ібеабучі відправили на примусове лікування, а потім на 16 років до в'язниці. Кілька разів Айк намагався вийти умовно достроково, але отримував відмову. І на свободу нігерієць вийшов лише у 2015 році. На той момент йому було 42 роки, але Айк одразу ж заявив, що має намір повернутися на ринг. "Мені треба заробити можливість битися за звання чемпіона світу, і я розумію, що повинен довести, що гідний цього. Хочу відновити боксерську ліцензію, щоб мати можливість вийти на професійний ринг", заявив тоді боксер. Але час минав, а Ібеабучі не поспішав із поверненням. Лише через 10 років він знову з'явився на рингу. Його суперником став співвітчизник Ідріс Афінені, який потрапив під роздачу. Як у старі добрі часи, Айк в агресивному стилі три раунди бив опонента і змусив його знятися із поєдинку. Айк продовжив запалювати і після бою.
52-річний ветеран не просто відсвяткував перемогу, а викликав на бій абсолютного чемпіона світу українця Олександра Усика, заявивши, що має намір стати найстарішим чемпіоном світу в історії. І ви знаєте, враховуючи агресивний стиль боксу африканця та його впевнену перемогу у першому поєдинку після повернення на ринг, він виглядає реально небезпечним опонентом для Усика. Зрозуміло, що це жарти і ніхто не збирається організовувати Ібеабучі такий поєдинок. Та й навряд чи Айк зможе взагалі просто вижити у ринзі проти Усика у свої 52 роки, будучи таким розтренованим боксером. Це реально може завершитись трагедією. Та й статус нігерійця не є настільки масштабним, щоб привернути увагу до себе виключно ім'я. Тому він навряд чи затримається у боксі надовго загалом після свого камбеку. Отож, його виклик Усика на бій змушує нас покрутити пальцем коло скроні і посміятися із такої дивної зухвалості. Власне, саме для цього ми і робили це відео, щоб така кумедна новина трошки підняла вам настрій. Проте, справедливості заради, варто все ж додати, що якщо судити по реакції соціальних мереж, то повернення африканського ветерана все ж викликало ностальгію у любителів старої школи боксу, які ще пам'ятають часи потужних панчерів і нокаутерів. На цьому все. Напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви Ібеабучі у ті часи у 90-ті і як ви ставитесь до його повернення на ринг, і чи реально було б Усику розглянути пропозицію від цього нігерійського боксера, чи це реально просто жарти і кумедна історія. Ставте лайк цьому відео і пишіть коментарі. До нових зустрічей!